Вітаємо вас, друзі! Ми, Софійка і Тарас, знову разом з вами. Хочемо, щоб ви пригадали правила нанесення географічних об'єктів на контурну карту. Ви вже дещо знаєте про контурну карту, особливу географічну карту, на якій нанесені контури географічних об'єктів – річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст. Але немає написів. Сьогодні навчимося їх заповнювати. Наприклад, нанесення країн на контурну карту починають із проведення їхніх державних кордонів. Державний кордон позначають червоним або простим олівцем, наводячи його по контуру лише на суходолі. Морське узбережжя країни не обводиться. Якщо держава займає острів, її кордони не наносяться. Назву країни підписують охайно, усередині її контуру, простим олівцем і друкованими літерами. Якщо площа держави занадто мала, її назву наносять, використовуючи цифрову виноску в легенді карти. Значок столиці наводять червоним кольором й підписують її назву біля позначки. Водні об'єкти підписують синім кольором. Це може бути олівець або ручка. Назви морів та заток акуратно підписуються в межах їх контурів, не обводячи берегової лінії. Маємо надію, що ви з легкістю впораєтеся з усіма завданнями по контурній карті.